Навчання, шопінг, посиденьки з друзями. На перший погляд життя студентки Аліни здається звичайним та безтурботним. Але чи легко жити, коли за твоєю спиною постійні плітки, непристойні реакції та підвищена увага? А все через те, що ти просто не така, як всі. Аліна Остапович проживає в Києві, їй 21. Вихованням дівчинки займалася мама та бабуся. Батько помер від серцевого нападу, коли маленькій Алінці було всього 5 років. Саме від батька їй і передався зріст 120 сантиметрів. Але попри це, з дитинства Аліна була лідером у школі.
Я не знаю, почему это так повелось и откуда это взялось, но те, кто со мной здоровался, общался, там подходил ко мне, разговаривал, это считалось очень круто, что они меня знают.
Хоча свій перший день у школі згадувати не любить. Велика купа дітей, надмірна увага здавалися для неї жахіттям.
1 сентября я пришла домой со школы, и я сказала маме, что я в школу больше не пойду. Это было до истерики.
З першими труднощами їй допомогла впоратися перша вчителька. А от поза шкільними стінами їй доводилося захищатися самостійно.
Про меня просто всегда очень много всего говорили. Каждый косой взгляд, каждый где-то пошептались, где-то что-то сказали. И я привыкла как-то относиться к этому вот, ну, говорят, пускай говорят.
Щодня Аліна змушувала себе виходити на вулицю. Вона вчилася боротися з труднощами. Не падати духом Аліну завжди вчила і мама, надійна подруга та кумир.
И когда мне говорят, ты так похожа на свою маму, это для меня, знаете, вот <gasps> вау, <laughs> класс. Мамуля, иди кушать, салат готов.
Дівчинка змалечку копіює свою маму в усьому. Навчилася доглядати за волоссям, робити мейкап, слідкувати за фігурою, а ще бути справжньою леді.
Она сама даже своим отношением к людям, к жизни, она меня подбадривала.
Своїм сталевим характером Аліна вражає навіть своїх друзів-хлопців.
Все на нее оборачиваются, смотрят на нее, типа кто-то кричит родителям: «Мама, смотри, маленькая девочка». Но я смотрю на Алину, вижу, что вообще без разницы.
Зараз Аліна – студентка вишу, навчається на факультеті ресторанного бізнесу, готується отримати другу освіту – психолога та планує багато подорожувати світом. А ще вона – справжня модниця.
Я его люблю, оно идет приталенное полностью по фигуре, и фишка этого платья в том, что тут голая полностью спина. Это произвело фурор просто вообще на всех, все и с того момента меня начали называть белой пантерой. Единственная проблема, которая у меня возникает вот вообще при выборе одежды, это вот проблема с обувью именно на каблуке. Это мои любимые туфельки, вот я их шила на заказ, я заказывала их в мастерской.
Та от її справжня пристрасть – спорт. Вже 2 роки вона займається фітнесом вдома. Показати, на що здатна українська дюймовочка, прийшла до одного зі столичних спортклубів.
Вот назад, чуть длинней. Вот. Оп. Да.
Все очень высоко. А это, конечно, не дома заниматься. Я уже устала.
Маленька Аліна вважає, що маленький зріст не завада для її майбутніх великих досягнень.
Я не такая, как все, но это не значит, что я хуже. Я вот просто другая.